Добрий день, на продаж Toyota rav чотири, офіційний автомобіль, куплений офіційного дилера, не битий, не фарбований, два і п'ять, гібрид, передній привід, комплектація Style, яка відрізняється отаким от зовнішнім виглядом: чорні диски, чорний дах, чорні накладки на арках і на бамперах, в салоні чорна стеля, є парктроніки ззаду, камера ззаду, багажник з кнопочкою з приводом. Також є адаптивний круїз, екстрене гальмування. І в салоні також інші сидіння, синя стрічка красива. Дійдемо до салона, покажу детальніше. Також є безключовий доступ. Тут гарне світло, світло L E D з автоматичним дальнім. Також спереду є парктроніки. Колір біла перлина. Автомобіль в гарному стані. От зараз на сонечку гарно видно, що навіть сколів немає на капоті. Оптика в гарному стані. Навіть туманки не посічені. По бамперу і по накладкам теж без зауважень. Решітка. От в цьому місці є невеличка така подряпина на пластику. Але це зовсім не критично. Гума рідна, Bridgestone. Гума ще протектор в гарному стані. Давайте зробимо заміри фарби, покажу, що він дійсно не фарбований. Лобове скло ціле, без тріщин, воно має підігрів і воно рідне, оригінальне. Ось маркування Toyota. Чорні дзеркала, також це не просто чорний колір, а він так само з металіком. Це стосується і бамперів, і накладок. Дуже ефектно має вигляд на сонечко, коли ці кришталики, кришталики переливаються. Дах чорний, тому на ньому трішки товще показник, це нормально. Так і має бути. Рейлінги також чорні.
Також зразу буду показувати проєми і салон. Двері водія, є автоматичне складання дзеркал. Тут така синя стрічка красива. Тут такі гумові елементи на ручці, щоб було зручніше триматися. Проєми також не фарбовані. Красиві сидіння, чорна шкіра, синя стрічка. Я б сказав би, що взагалі без слідів експлуатації, електрорегулювання. Це теж шкіра, не тканина. Ну, така шкіра-замінник, якийсь спеціальний елемент. Килимки в ідеальному стані, автоматичне дальнє, підігрів лобового скла, підігрів керма і відкриття багажнику. Така кишенька, мабуть, сюди можна і зручно буде телефон ваш класти. Кермо в гарному стані, на ньому є структура, воно не витерте, звичайно, воно блищить, бо ним користувалися, але абсолютно не потерте. Клімат двозонний, такі зручні ручки, теж гумові. Кнопочка старт-стоп. Ще одне місце для телефона. Електростоянкове гальмо, функція автохолд, вибір режимів їзди і вибір, при якому ви їдете виключно на електриці. Підлокітник в гарному стані, стеля чорна. Є подушки в сидіннях, є тут штори, є подушка в кермі, подушка для пасажира і для колін водія. В плані безпеки все дуже-дуже кльово. Продовжимо заміри і огляд салону автомобіля. Тут також оригінальна товщина. По задньому ряду також без зауважень. Дефлектори для задніх пасажирів, дві розеточки на дві цілих одну десяту ампера, щоб ваш телефон заряджався швидко. Підлокітник, підстаканники, ізофікси. Все тут є. По дверям також без зауважень. Дуже сильний вітер, але надіюсь, що ви мене нормально чуєте. Цей сірий елемент, він також, бачите, з металіком, як і чорний елемент. Парктроніки ззаду, є комплект гумових килимків, там історія по автомобілю, сервісна книжка, там знизу запаска і інструменти.
Так, давайте покажу і тут проєми, щоб я вже не відволікався на товщиномір, на заміри. То на якусь... А, мабуть, криво поставив, бо тут така ямка є з заводу, ось вона йде, тому трішки більше показало. Отже, нічого не фарбовано. Тут без зауважень, пороги не затерті, це де відблиск від десь відсвічує сонце. Тут теж повний порядок. Тут синя стрічка така красива. Давайте сядемо на місце водія. Сидіння водія без слідів експлуатації. Нічого не витерто, не, не протерто. Кермо теж гарне, я вже показував. вісімдесят п'ять сімсот шістдесят пробіг. Це меню, там де ви можете дивитися, як у вас зараз автомобіль чи заряджається, чи на бензині їде. Камера. Камера малює траєкторію. Дзеркало з автоматичним затемненням. Підігріви сидінь, двозонний клімат, датчики світла, датчик дощу, круїз. Тут ви керуєте бортовим комп'ютером або звуком. Отакий от автомобіль. Кого зацікавив, звертайтеся. Всім удачі, пока.